Їдемо у відпустку і не знаємо, як відкрити валізу. І забули пароль. Лайфхак. Я тут знайшла його в Ютубі, але поділюсь вам на українській мові. Берете листочок звичайний, ви його напополам згортаєте. І отут є ось всередині. І отак всередині проводите раз, провели, потрогали. І повинні знайти таку ямочку. Вона відчувається зразу, ямочка ця. В тишині треба це робити, тому що діти мішають, заважають. Я знайшла, у мене знайшло 7, 9, 9, 7, 9, 9. Оце в мене було те, що я знайшла тут прям ямочки такі були. І тепер 5 щелчків вниз. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Як думаєте, відкриється? Думаю, що відкриється. Вуаля! Користуйтеся. Це працює реально.